Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Учора всю Європу, де що Європу, весь світ облетіла новина, що Путін готовий на мир, на перемир'я з Україною, і для цього запрошує президента Зеленського відвідати Москву. Як варіанти розглядаються Мінськ, розглядається Угорщина, розглядається Женева, да, в Швейцарії, але Путін дуже хоче, щоб президент Зеленський приїхав у Москву. Практично наполягає. Зеленський приїжджає в Москву, і ми підписуємо мир. Тим більше, що президент Зеленський раніше казав, що готовий зустрітися будь-де з Путіном для того, щоб підписати мир, і не боїться. Себто Путін починає вираховувати психотип нашого президента Зеленського, що він не боїться і готовий будь-де з ним зустрітися. Про це пише, що французька преса. Ну а про психотип додаю я зі своїх, як би кажучи, спостережень і роздумів. До чого це може привести? До того, що коли президент Зеленський приїде в Москву на запрошення диктатора Путіна, прямо в аеропорту президента Зеленського замість червоного килиму і почесної варти, згідно протоколу, чекає арешт. ФСБ по наказу Путіна заарештує президента Зеленського прямо біля трапу літака, коли він ще не зайде на територію Російської Федерації в аеропорт. Чому заарештує ФСБ? А тому, що Путін заявляв і заявляє, що президент Зеленський нелегітимний президент України, тому він не має міжнародного статусу президента і міжнародного захисту як дипломатична особа. Ви про це думали? Ніхто не думає. Всі вищать і кричать, Зеленському треба поїхати в Москву. А моя думка дуже проста. Якщо Зеленський поїде в Москву, президент України Зеленський, він буде заарештований прямо коли зійде з трапу літака. Все. Як каже Путін, Зеленський нелегітимний президент. А я додаю, якщо Путін так вважає, то президент Зеленський, по його поняттям, не є президентом, не має міжнародного юридичного статусу і може бути заарештований. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ну а ви думайте, коментуйте. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.